Днями у Городищі відбувся міжнародний зліт байкерів. Він був присвячений тридцятип'ятиріччю місцевого мотоклубу та Дню міста. Мотоклуб «Маніжа» є найстарішим байкерським клубом України. Привітати городищенських байкерів із ювілеєм з'їхалися шістсот їхніх колег з усієї України та з-за кордону.
Мотоклуб «Маніжа» був названий на честь одного з місцевих кутків, який здавна був улюбленим місцем дозвілля молоді. Клуб об'єднував понад двадцять городищенських байкерів. Один із них, Олександр Шендрик, є президентом мотоклубу «Маніжа».
Нам сегодня тридцать пять лет. Этот клуб был создан еще в семьдесят восьмом году. Ну, тогда не было э, такого понятия, как байкеровские клубы, там были школы ДОСААФ.
У парку колишнього цукрокомбінату Олександр Шендрик разом із друзями облаштували байкерську базу. Тут вони встановили три великі намети, зробили сцену, відкрили торгові точки. Регулярні зльоти в Городищі проводять уже п'ять років. Вони відбуваються тричі на рік. На ювілей мотоклубу приїхали як постійні, так і нові учасники, а також люди, які підтримують городищенських байкерів. Під час зльоту Олександрові Шендрику урочисто вручили почесний кубок, а активістам клубу пам'ятні ювілейні медалі.
Мы хотим вручить маленькие, но конкретные призы. А самое главное, пожелать Саше вдохновения, вдохновения и вдохновения. И так держать, как ты держишь свое дело.
Мотоклуб «Маніжа» добре відомий як в Україні, так і за її межами. Тож привітати місцевих байкерів зі святом прибули і їхні колеги із-за кордону – з Росії, Білорусі, Молдови.
Приехали мы поддержать Сашу Шендрика, поучаствовать в этом замечательном мероприятии, внести, так сказать, свою лепту, немного позитива. Значит, подготовили свою конкурсную программу сибирскую. Вот, и здесь ее сегодня будем реализовывать.
На честь ювілею байкери проїхали містом. На центральній площі Городища відбулися показові виступи мотоциклістів-каскадерів. А увечері для учасників зльоту влаштували великий концерт за участю популярних байкерських рок-груп. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.